Привіт! Мене звати Даша, а це автостайлер Філіпс. І я вам розкажу, як правильно, безпечно та швидко зробити класні локони за допомогою автостайлера. Почнемо ми з налаштувань. На ручці автостайлера є всі необхідні налаштування для використання стайлера. З самого низу у нас є кнопочка включення. Далі у нас є налаштування температури. Виставляємо температуру в залежності від стану волосся. Якщо волосся сухе фарбоване, виставляємо 170. Якщо не фарбоване та здорове, можна виставити 210. Далі у нас йде налаштування часу. Це секунди, скільки буде автостайлер тримати прядку волосся. Тут вибираємо в залежності від зачіску, яку ми очікуємо. Якщо потрібен пружній локон, то ми виставляємо на 12 секунд. Якщо потрібні легкі хвильки, можна виставити на 8 секунд. Тут йде налаштування, в яку сторону буде йти накрутка прядки волосся. До обличчя, від обличчя, або якщо посередині ми залишаємо, буде чередуватися в одну і в іншу сторону. Рекомендується налаштування для використання на потилиці. І далі сама кнопка включення. Важливо, коли ми закручуємо прядку, цю кнопку ми утримуємо завжди, поки не почуємо часті сигнали автостайлера, що буде означати, що прядка готова. Тримаємо, ще тримаємо. І тільки після цього сигналу можна відпускати цю кнопочку. Тепер перейдемо до використання стайлера. Поки автостайлер нагрівається, нам треба добре розчесати волосся, це важливо. Далі, після цього, ми беремо прядку волосся десь 1-2 см. Якщо волосся довге, краще взяти 1 см. Десь така прядочка необхідна для того, щоб її накрутити. Далі ми беремо наш автостайлер. В нього є дві сторони – закрита і відкрита. Закритою стороною ми беремо автостайлер до голови. Він абсолютно з усіх сторін буде холодний, неможливо обпектися ним при використанні. Відкрита сторона необхідна для того, щоб волосся накручувалось на сам нагрівальний елемент. Тобто ми беремо прядочку волосся, підставляємо її під автостайлер і просто прядочку волосся загружаємо ось так от в автостайлер і нажимаємо ось тут кнопочку знизу і тримаємо її, поки не почуємо часті звукові сигнали. Нажимаємо і тримаємо.
Коли почули ось ці часті звукові сигнали, це означає, що можна відпускати кнопочку і відпускати автостайлер. Все, наш локон готовий. І так накручуємо всю голову. Давайте спробуємо ще раз. Беремо прядку волосся. Ось десь таку, 1-2 см. Прикладаємо закритою стороною автостайлер до голови і просто вставляємо прядку волосся отак зверху в автостайлер. Тримаємо, зажимаємо кнопку і відпускаємо пасмо волосся. І тримаємо кнопку, поки не почуємо часті звукові сигнали. Сигнали є, відпускаємо кнопку і відпускаємо сам автостайлер. Все, локон готовий. Напрямок накрутки, нагадую, ви самі можете виставити на ручці автостайлера. Я рекомендую спочатку накрутити всю голову, а вже потім розчесати або гребнем з великими зубцями, або просто руками розправити ці прядочки. І буде у вас класна, дуже природня зачіска, як салону, вдома, дуже швидко та просто. Дякую!